Привіт! У цьому відео я покажу вам, як встановити Windows десять на ноутбук Sony VAIO. Перш за все, переконайтеся, що у вас є один. Завантажувальна флешка з Windows десять, два. Заряджений ноутбук або підключення до мережі. Третє. Резервні копії важливих даних, адже під час встановлення всі файли з диска C будуть видалені. Щоб створити завантажувальну флешку, ви можете використати офіційний інструмент від Microsoft Multimedia Creation Tool. два. Початок встановлення. Вставте флешку у U S B роз'єм ноутбука. Далі потрібно зайти у BIOS, щоб змінити пріоритет завантаження. Увімкніть ноутбук і натискайте клавішу F два або Delete, в залежності від моделі, до появи екрану BIOS. У розділі Boot перемістіть ваш U S B-накопичувач на перше місце у списку завантаження. Збережіть зміни, натиснувши F десять, і перезавантажте ноутбук. Три. Налаштування розділів диска. На цьому етапі виберіть диск, на який буде встановлена система. Видаліть попередній розділ, якщо на ньому є старі дані. Для цього оберіть розділ і натисніть «Видалити». Оберіть вільне місце та натисніть «Далі». Система автоматично створить потрібні розділи і розпочне встановлення. чотири. Завершення встановлення. Після встановлення ноутбук перезавантажиться. Далі виконайте такі кроки. Оберіть параметри конфіденційності та натисніть «Прийняти». Увійдіть у свій обліковий запис Microsoft або створіть новий. Дочекайтесь завершення налаштувань системи. Тепер Windows десять успішно встановлено. Якщо у вас виникли запитання або проблеми, звертайтеся до нас в сервіс для налаштування або встановлення Windows десять чи одинадцять за номером телефону або в особисті повідомлення. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо це відео було корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.